Слава Україні! Я Вікторія Грищенко і це СучУкр. Ні, не лякайтеся. То не якийсь черговий матюк, все значно простіше. Справа у тому, що деяким українцям виявилося недостатнім повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, аби нарешті почати цінувати свою українську культуру. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами. Тож, поїхали! Книга, яка доведе, що важливо бути собою попри осуд інших. Я спеціально прочитала її за вашими порадами, і це «Солодка Даруся» Марії Матіос. Марія Матіос народилася в родині гуцулів 19 грудня 1959 року у селі Ростоки Чернівецької області. 1992 року вперше опублікувалася у журналі «Київ» з новелою «Юр'яна і Довгопол». Працювала заступницею голови Чернівецької обласної організації Спілки письменників України. Лауреатка Шевченківської премії з літератури, коронації слова та книги року BBC. Заслужена працівниця культури України. Події роману відбуваються у гірському селі Черемошне, що на Буковині. Одразу відчувається місцевий колорит, говірка та навіть, знаєте, те гірське повітря. Оповідь розпочинається з радянщини 1970-х років та життя вже дорослої жінки Дарусі. У селі її вважають дивачкою через її німоту, крім того, вона має дуже мінливий характер та страждає на головні болі. Проте світ не без добрих людей, і у скрутні часи її підтримують сусіди. У своєму романі Марія Матіос підіймає питання так званих не таких людей, які хоч чимось відрізняються від загальноприйнятих понять. Тож, окрім історії солодкої Дарусі, яка живе самотньо у батьківському будинку, полюбляє природу, ви дізнаєтеся історію місцевого дивака Івана Свичка, якого теж вважають не сповна розуму. Через що? А просто через те, що він має не таку зовнішність і особливе ставлення до життя, але не більше. От не можуть деякі люди змиритися з тим, що Іван дозволяє собі бути вільним. Він не хоче створювати родину, місяцями може зникати в інших містах, а головне, тижнями і днями виготовляє дримби. І при цьому почувається щасливим. Не можу не згадати цю влучну цитату із книги. «Іван – чоловік свобідний, робить те, що совість йому дозволяє і що душа хоче. А ми робимо лише то, що нам треба». І, звісно ж, долі Дарусі та Івана дуже перегукуються між собою. Не можу не згадати про наступний діалог з книги, де дві сусідки почали пліткувати. І одна іншій говорить: «Йой, я взагалі не розумію, як там у того Івана можуть бути жінки і за що вони його люблять. Він же ж такий негарний, він такий дивний». А інша їй відповідає: Ні, ну так це ж не заважає вам мати свого чоловіка, мати дітей і бігати до інших. Книга поділена на три розділи. У одному з них ви опинитеся у 1940 році і побачите історію знайомства батьків Солодкої Дарусі. Також поспостерігаєте за їхнім весіллям та взагалі за тодішніми звичаями. Крім цього, на жаль, доведеться побачити і те, як радянські війська окуповували території України. Одразу попереджаю, у цьому розділі буде доволі багато насилля та примусу. А головне, ви нарешті зрозумієте, чому Дарусю прозвали Солодкою та як радянське НКВД вплинув на її дивакуватість. Роман «Солодка Даруся» вперше був опублікований у 2004 році видавництвом «Піраміда». Книжка налічує 208 сторінок. З часу виходу роману «Солодка Даруся» він 6 разів перевидавався. Загальний наклад – понад 200 тисяч. Зокрема, у моновидання від А-ба-ба-га-ла-ма-га. «Солодка Даруся» визнана найкращою книгою першого 15-річчя незалежності, яка найбільше вплинула на українців. Роман перекладений польською, російською, хорватською, німецькою, литовською, французькою, італійською та англійською мовами. Зокрема, у Франції «Солодка Даруся» вийшла у найпрестижнішому видавництві «Галімар». Наприкінці додам: не бійтеся бути собою. Не бійтеся когось розчарувати і стати предметом обговорень якихось сільських чи міських язикатих весьок. Головне – жити своїм гідним життям, як робили це герої книги Марії Матіос.